Мейсон! Мій Мейсон! Колега мій ненаглядний.
Ще в дзідзя був вірний друг Лесик, який завжди намовляв його ходити на рибу.
Мені риби не треба, я в воду не полізу. Я встаю, що кричиш?
Та й пішли вони на рибу. Куди-куди? Та на кар'єр. Якби ж вони знали, що їх там чекало. Бо тої ночі від сузір'я Великої Ведмедиці відірвалась одна зірка, яка мала надзвичайну енергію і впала у воду. Друзі ловили та й лапались. Лесик на вудочку, дзідзьо на донку. Мейсон тим часом пильнував. І почались дива!
Мій Мейсон!
Енергія тої зірки передалась їм. А то була мегапопулярність. З того часу все змінилось.
Каділак? Каділак?
Чафана, прес, гастроль.
Голосніше!
А в сонячній Ялті хлопці побачили небесно красиву Надю,
Йофана баба!
яка відтоді стала музою дзідзя назавжди. По дорозі до Львову хлопці вийшли, ну ви розумієте. То був Юлік. В нього не було грошей, то його й висадили. Підійшов до нього Мейсон Чудотворець. Аж диво! Його відгодували і Лишили собі. Так і народилася легенда, ім'я якої Дзідзьо. Однак хлопці лишились прості. І щоб Дзідзьо з'явився, його треба просто покликати.
Дивися, бачиш, там навіть ота трибуна, де вони ходили, вона
Більше, я не чую! Голосніше! Руки, руки догори! Більше, більше! Добрий вечір, арена Львів! Ми починаємо концерт! Руки догори!